Моя Україна, червона калина, надія єдина, це любов моя.
Фестиваль польської культури «Полонійна осінь» у Романові став уже традиційним. Цього року, як регіональний, він відбувався вже тринадцятий раз, а як обласний – уже сьомий. Як і в попередні роки, ініціатором стало Польське наукове товариство в Житомирі за підтримки Генерального консульства Республіки Польща у Вінниці, обласної та районної влади. Цього разу він проходив у селищі Биківка Романівського району.
Биківка, Романів, Довбиш – це серце нашої польської громади. І якщо є такі фестивалі, то серце б'ється, організм функціонує. <laughs> І ми отримуємо велике задоволення від таких заходів.
На фестиваль до Биківки приїхали багато різних колективів, у репертуарі яких є польські пісні і танці. Але оскільки кожну добру справу тут прийнято розпочинати з молитви, всі учасники фестивалю, його гості та жителі містечка вишикувалися в дружну колону і під прапорами та з музикою духового оркестру вирушили до костьолу.
Поляки тут споконвіку, скільки я пам'ятаю за свого життя, я вже теж не молода, то вже дуже давно ці поляки тут. А як вони взялися? І так уже з покоління в покоління, хто виїжджає, що залишається, і живемо. Живемо добре, миримось. У нас, можна сказати, вісімдесят відсотків польського населення. Ну, але вже зараз мішане. Поляки, українці, інші національності женяться, родять дітей. І так живемо. Маємо свою спільноту зареєстровану, так офіціально більше ста у нас чоловік. Ну, молоді люди виїжджають, бо праці немає, завод не працює, а остаються такі більш старші. Ну і помаленьку якось собі тут живемо, <laughs> працюємо, пропагуємо свої коріння, свій язик, пісні. Ну, осередком такого нашого, як би сказати, є костіл. Збираємось в костілі, збираємось так, співаємо.
А потім відбулася урочиста служба Божа в місцевому костьолі, котрий постав тільки недавно. Люди молилися за польський фестиваль та його учасників, бо хто забуває своє коріння, той не вартий майбутнього.
В кінці сімнадцятого століття було ліквідовано кріпацтво, розкріпачені селяни йшли на вільні землі, так вони засновували і хутори, і села. І таким чином була і створена Биківка. А ще легенди кажуть, що тут поселялись козаки під керівництвом сотника Бикова. Був побудований завод, склозавод, і разом з тим будувалась і Биківка. Спочатку були, це були бараки, а потім е,
Десь наприкінці дев'ятнадцятого століття, так, завод?
е, завод був створений у тисяча вісімсот п'ятдесят другому році.
Угу.
Е, люди мали заробіток на ньому, навіть із сусідніх сіл приходили сюди на роботу.
Угу.
І спочатку це бараки були, а потім кращі житлові будинки, а вже пізніше, в кінці двадцятого століття, це вже і багатоповерхові будинки. На жаль, завод не працює вже тринадцять років. Люди заробляють, виїжджають на заробітки і таким чином заробляють на прожиття. Коли будувалась Биківка, тут населяли не тільки українці, а були представники і німців, і росіян, поляків дуже багато. І до цього часу сімдесят відсотків населення складають поляки.
А потім яскравим феєрверком вибухнув фестиваль. Розпочав його хор для душі Романівського районного будинку культури.
Там, де сиділи, треба перезаписувати трошки, бо я там участвую.
Полонійна осінь, що воно для нас? Для нас це наша, скажімо, можливо, візитівка нашого району, тому що саме в нашому районі проживає найбільша кількість меншини польської, національність польська, яка береже свої традиції, яка примножує, яка розвиває. Люди, які надиха... і люди, яких надихає саме польська пісня, польський танець, польська культура. А Биківка – це вже вдруге. Ми проводимо фестиваль саме у Биківці. І, мабуть, через те, що тут найбільша кількість поляків проживає, саме дійсно корінних поляків, які дійсно бережуть і примножують, як я говорила, оті традиції польської культури.
Польські пісні добре пам'ятають і в селі Станіславівка Романівського району. Щире захоплення викликав і дитячий танцювальний ансамбль «Короліски» з Житомира.
Мене звати Олександра. Мені сподобався цей концерт тим, що, що він був дуже гарний, е, дуже разнообразного всього і всього чудового.
Мені понравилось в цьому концерті те, що були всі красиво одягнені, виступали з гордістю, всіх поздравили. Мені цей концерт дуже сподобався.
Хто скаже, чим подобаються польські танці? Хто?
Тим, що ми їздимо в Польщу виступати, тим, що ми танцюємо там і вивчаємо польську, польську мову. Вони дуже красиві і гармонічні.
Зачарувала своїм співом і викладач музики із Житомира Лариса Бойко.
Он де зірка палає, мов пламінь, білі хмари круг неї, мов гори, не до нас посила вона промінь, вона дивиться в інші простори. Інша зіронька личко ховає, покривало прозоре і срібне, соромливо надію поглядає, сипле бліде проміння дрібне. Ти прекрасна вечірня зоре, урочисто й лагідно ти сяєш, ти на людське не дивишся горе, тільки щастя й кохання ти знаєш. Як горить і михтить інша зірка, сріблом міниться іскра чудесна. Он зоря покотилась до гірка, покотилась сльозина небесна. Так, сльозина то впала, то плаче, небо зоряне слізьми над нами, як тремтить те світло, неначе промовля до нас небо вогня.
І, звичайно ж, вся Биківка з нетерпінням чекала виступу своїх земляків ансамблю «Надвечір'я». У Романові в районному будинку культури добре співає не тільки народний хор для душі, а й вокально-інструментальний ансамбль «Сузір'я».
По фалі самотнім дні, а за ню, за ню друга уж Płynie, z niej młody żeglarz wychyla się, a za nią, za nią druga łódź płynie, z niej młody żeglarz wychyla się. Czemuż tak z dala, młody żeglarzu, czemuż tak z dala od łodzi mej? Niechaj nas jedna fala pojedna, niechaj nas jeden połączy los, niechaj nas jedna fala pojedna, niechaj nas jeden połączy los.
Nie ode mnie wyszła inicjatywa. To, to było takie życzenie ludzi. A jakoś ja, <laughs> nie wiem, Pan Bóg postawił mnie w takim miejscu, że w, ta, w takim, no, że przez przypadek całkowicie ja jakoś e, zaangażowałem się w to wszystko. A było to nie tylko, to było i prośba ludzi, życzenie ludzi, ale też i taka jakby e, wspólna, wspólna inicjatywa i mieszkańców, i też i miejscowej władzy.
Сучасну польську естраду презентував молодіжний ансамбль із Житомирської філії Київського інституту бізнесу і технологій.
Przecież to nic trudnego, chodź, zabiorę ciebie tam, gdzie muzyka głośno gra i gdzie czas płynie inaczej. Po co więc tracić go? Odpuść sobie, rzuć na luz, będzie dobrze. Gotowa, włosy porywana, suficie mi jak wiatr, jak pogodną letnią noc. Nie stój, tylko tańcz.
А в прекрасну романтику минулих часів занурив полонез Огінського у виконанні духового оркестру Романівського районного будинку культури.
Із Житомира до Биківки приїхав ансамбль «Журавка» міського об'єднання ветеранів. Виявляється, вони співають не тільки ліричні пісні часів своєї юності, а й польські теж. Фестиваль грав усіма барвами веселки. Тут не було переможців і переможених. Відзнаки отримали всі учасники. За те, що бережуть польську культуру, яка є яскравою квіткою у вінку культур народів України, що в наші непрості часи знаходять сили ще й співати, що своєю піснею об'єднують людей.
Сьогоднішній фестиваль для області і для району Романівського має величезне значення, тому що це ще один прояв великої дружби між нашими великими народами, народи Республіки, народами Республіки Польща і великим українським народом. Сьогодні на фестивалі було те, чого я чекав. Був фестивальний дух. Не було конкурсу, був фестивальний дух. Співали артисти, співав зал. Це було професійно, було досконало, і я переконаний, що фестиваль буде надалі довго жити творчо.
І взагалі Романівський район – осередок ну, давніх культурних традицій, зокрема і польських. І не дарма цей фестиваль уже ось тринадцятий рік поспіль і вже має статус регіонального та обласного. Ми дуже раді гостям, тому що раніше він збирав саме всіх прибічників польської культури з району, а зараз уже вкотре приїжджають усі, знову ж таки, шанувальники з усієї області. Тому велике значення, звичайно, і для району, і я думаю, що для області теж велике значення, що ми ось розпочали і вже вкотре продовжуємо.
Достойним завершенням фестивалю став виступ відомого і в Україні, і в Польщі гурту польської пісні «Поліські соколи». Саме цей колектив ще років двадцять п'ять тому першим розпочав відродження польської культури в нашому краї. Що ті зусилля не пропали марно, свідчить навіть цей фестиваль. І за це, і за високу майстерність виконання зал їх слухав стоячи.
Ансамбль «Поліські соколи» має подвійну нагороду. Від України він має народний ансамбль польської пісні. Отримали ми і також звання від Польщі заслужений діяч культури Польщі колектив має. Слід сказати, що в колективі сім членів колективу вже давно мають звання заслуженого діяча культури Польщі. Звичайно, ми працюємо, готуємо програму, співаємо в костьолах, часто виступаємо по запрошенню на фестивалях у Польщі. І досить приємно, що така чудова сьогодні романівська осінь нас зустріла щедрим сонцем. Ми завжди Відкликаємося на такі е, зустрічі, концерти, фестивалі. І приємно ще те, що ми виступали вже останні, але весь зал стоячи вітав нас, дякуючи їм, цінять наш спів, на наші, <laughs> тобто наш вік. І ми, звичайно, будемо продовжувати цю традицію. Де нас запрошують, ми завжди не відмовляємося, виступаємо. І хай щастить нашій долі польській романівській весні.